Прокидайтеся від сну. Зустрічайте всі весну. Сонечко яскраво сяє, все навколо оживає. Пташки радісно співають, перші квіти розквітають. Малята, скажіть, тож яка пора року настала? Правильно, до нас прийшла красуня весна. Навесні дні довшають, а ночі коротшають. Весняне небо стає ясним та блакитним. Сонце піднімається все вище, світить яскравіше та краще зігріває землю. Від сонячного тепла починають танути бурульки. Вони ніби плачуть та прощаються з нами до наступної зими. Починає танути сніг, утворюючи дзюркотливі струмочки. Вони течуть, біжать, хлюпочуть, і з кожним днем їх стає все більше і більше. Тане сніг у лісах, розтає лід на річках. З-під снігу з'являється молода зелена травичка. Гілки дерев також звільняються від снігових ковдр. На лісових галявинах з'являються проталини, на яких розквітають перші весняні квіти. Дерева та кущі ще тільки-но починають прокидатися від зимового сну, але бруньки верби вже помітно розбухли, та на них з'явилися м'якенькі, пухнасті вербові котики. А найбільше радіють приходу весни зимуючі птахи. Вони весело співають та чекають на приліт птахів з теплих країв. Малята, а давайте разом подумаємо та скажемо, що робить весною сонце? Світить та гріє. Що робить весною сніг? Розтає. Що роблять навесні струмочки? Течуть, дзюркочуть. Що роблять весною дерева? Прокидаються. Що роблять навесні квіти? Розквітають. Що роблять весною птахи? Радіють та співають. Молодці, дітки, давайте відпочинемо під весняну пісню.
Що з весною настає, сніг у полі розтає, а чому то так бува, сонце землю зігріва? Це вона, це вона, люба веснонька весна, це вона, це вона, люба веснонька весна. Що синіє на землі, ніжні проліски малі, а над полем що бринить, любий жайворон дзвенить. Це вона, люба веснонька весна, це вона, це вона, люба веснонька весна.
Дітки, давайте пригадаємо, з чим приходить весна. Весна приходить з теплом. Весна приходить з водою. Весна приходить з квітами. Весна приходить з травою. Весна приходить з птахами. Весна приходить з листочками. Молодці, малята! Я вам бажаю приємних весняних прогулянок. До побачення, до нових зустрічей!